Скутер валить на всі бабки. За сімнадцять чотириста з гарантією новий. Три кольори. Червоний, є чорний, синій в нас в магазині. До речі, є на сайті Велогалерея. В Google написали, а в кого навіть не вистачає сімнадцять чотириста, можемо оформити оплату частину від Приватбанку в нашому магазині. Без відсотку на три місяці оформили, доставочку вам зробили нову поштою по всій Україні, відправочки кожен день в день замовлення. Тут в нас п'ятсот ват мотор, п'ятсот, не триста п'ятдесят, не чотириста п'ятдесят, п'ятсот ват мотор. На моторі все пише, можете подивитися. Навіть давай покажемо, бо вони так і не показували. п'ятсот ват, сорок вісім вольт, дванадцять ампер акумулятор, він не є важкий, можна навіть в квартиру занести, закинути десь. Та класний скутерочок, він виконує функцію таку, що там проїхатись там п'ять кілометрів, два кілометри до магазину, на роботу десять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів, туди-назад з'їздив, вистачить, тридцять кілометрів, тридцять-сорок запас ходу на одному заряді. Потім на зарядочку закинули і все. Не треба ні бензина, масла, нічого не треба. Отак от газ натискаєте і погнали.